Доброго дня, шановні здобувачі. Тема 9. Історичні реконструкції в анімаційній діяльності. Термін «історична реконструкція» можна визначити як відтворення матеріальної і духовної культури тієї чи іншої історичної епохи або регіону з використанням археологічних, образотворчих і письмових джерел. Таким чином, під історичною реконструкцією ми розуміємо насамперед відновлення зовнішнього вигляду і конструкції об'єкта чи явища, засноване на його збережених фрагментах, залишках і наявній історичній інформації про нього за допомогою сучасних методів історичної науки. Історичні реконструкції набувають популярності серед туристів, зокрема в Україні, оскільки мають форму фестивалю або шоу, що, безумовно, сприяє інтересу до них широких верств населення та, як наслідок, підвищенню популярності місць їхнього проведення. Учасники та відвідувачі таких заходів занурюються в епоху, задану форматом події, і в такий спосіб наближаються до живої історії, яку відтворює історична реконструкція. Під час цього дійства використовують копії предметів тієї епохи, одяг, зброю, предмети побуту та вжитку, відтворюють культурні практики, церемонії, ритуали, поєдинки, танці тощо. Лунає історична музика, створюючи відповідну атмосферу загалом. Термін «історична реконструкція» вельми багатозначний. Перш за все, під ним розуміють освітню чи розважальну діяльність, у якій люди відтворюють відповідно до плану окремі аспекти історичної події, елементи матеріальної та духовної культури іншої історичної епохи з використанням археологічних, образотворчих та письмових джерел. Втім, цим терміном також позначають рух, який ставить перед собою наукові цілі та використовує метод рольової гри та наукового експерименту для вирішення певних проблем та глибшого вивчення досліджуваного питання. В даному випадку зосередимося на першому варіанті. Втім, і такого роду історична реконструкція, яка зазвичай охоплює різноманітні теми та жанри, характеризується прагненням до автентичності та турботою про відтворення багатьох елементів минулої епохи, вимагає уваги до багатьох деталей. У зв'язку з цим не дивно, що заходи з історичної реконструкції у різних країнах давно виходять за межі театральної вистави, а їх організатори залучають фахівців, істориків, етнологів, фольклористів тощо. В даний час в історичних реконструкціях спостерігаються два найбільш популярні напрямки – жива історія та турніри або бугурти. Жива історія – це формат історичної реконструкції, де головною умовою є максимально повне та достовірне відтворення способу життя людей будь-якої місцевості у певний історичний період. Зазвичай такого роду заходи відбуваються у формі фестивалів, приурочених, наприклад, до значущої історичної дати, або у вигляді живих музеїв, екомузеїв, що функціонують тимчасово або на постійній основі. Завдання учасників у цьому випадку максимально зануритися у заданий час, прожити його відповідно до хронологічних характеристик. Іншими словами, все має відповідати епосі, починаючи з костюму та закінчуючи, скажімо, способом приготування їжі. Так, наприклад, електрика та сучасні засоби зв'язку в умовах середньовіччя просто недопустимі. Подібний підхід створює досить серйозний рівень заходів, що проводяться. Часто такі заходи є довготривалими. У спеціально побудованих чи автентичних комплексах щодня вирує життя заданого періоду. На цьому базується діяльність живих музеїв просто неба. Прикладами для подібних музейних комплексів є Старе місто у Данії, Скансен у Швеції тощо. Вітчизняний напрямок живої історії поки що перебуває у стадії становлення. Турніри закцентовані на військовому мистецтві певної епохи. Турніри поділяють на постановчі для глядачів і спортивні, на яких учасники об'єктивно оцінюють свої сили та вміння. Ще один різновид турнірів – бугурти, бої між двома групами учасників реконструкції чи рольової гри, що проводяться в рамках бойової або спортивної складової таких заходів. Для реконструкції битв пишуться сценарії, щоб усе нагадувало реальний бій. Вони часто відбуваються в історичних місцевостях. Подібні демонстрації варіюються у розмірах за кількістю учасників від кількох сотень до кількох тисяч, залежно від розміру території, де це відбувається. Сьогодні в межах таких історичних реконструкцій існує безліч напрямків. Зокрема, в межах спортивних турнірів, наприклад, історичне фехтування. Вирізняють декілька популярних епох для створення історичних реконструкцій: античність, раннє середньовіччя, середньовіччя, пізнє середньовіччя, Новий час, Наполеонівські війни, Перша світова війна, Друга світова війна, Холодна війна – це військові конфлікти 46-91 років. Існує думка, згідно з якою військових реконструкторів можна вважати представниками відповідних рольових субкультур. Подібна думка частково виправдана. Враження тотожності виникає з різних причин, серед яких зовнішня подібність рольовиків та реконструкторів, йдеться про амуніцію, стиль поведінки, а також загальна історія, що розпочалася у 1990-х роках минулого століття. Зауважимо, що поширення рольового руху на сьогодні майже повністю поглинуло і частково абсорбувало військово-історичні клуби у багатьох країнах світу. Серед дослідників поширена думка, згідно з якою рух військово-історичної реконструкції послужив свого часу необхідним фундаментом для розвитку рольових ігор живої дії. Втім, на відміну від рольового співтовариства, в межах військової реконструкції не виникло відповідної субкультури. Навпаки, історична реконструкція загалом не передбачає наявності у реконструктора будь-якого специфічного світогляду, певних політичних поглядів тощо. Незважаючи на відсутність субкультури, військово-історична реконструкція аж ніяк не хаотичний рух. Навпаки, учасникам властиво об'єднуватися у різноманітні організації. Зазвичай це військово-історичні клуби. Подібні об'єднання обов'язково мають власні приміщення для тренувань, зберігання костюмів тощо. Часто на території клубу працюють збройові майстерні. Середній клуб зазвичай нараховує 10-30 осіб. Великі організації часто відкривають філії в інших регіонах. Усередині військово-історичних клубів майже завжди існують ієрархічні сходи, зазвичай аналогічні профільному для клубу історичному періоду. Членам кожного клубу притаманні спеціальні ознаки, що допомагають ідентифікувати своїх на великих фестивалях, ну, наприклад, щити певного кольору та геральдичного малюнку, нашивки тощо. Окрім участі у фестивалях та турнірах, військово-історичні клуби організовують власні закриті заходи, що відтворюють локальні події, ну, наприклад, середньовічні банкети та ренесансні бали. Також членів військово-історичних клубів часто запрошують для участі у різноманітних тематичних презентаціях, для зйомок, художніх або документальних кінострічок. Нині Можна казати, що у галузі історичних реконструкцій сформувалася ціла індустрія. Адже при реалізації кожного такого заходу створюється історичний комплекс, що складається з костюмів, зброї, побутового приладдя, що мають відношення до конкретного історичного періоду та регіону. Кожен елемент комплексу часто базується на основі даних історичних джерел – археологічних, образотворчих, письмових, фольклорних. Як вже зазначалося, для того, щоб історичні реконструкції стали успішними та привернули увагу якомога більшої кількості туристів, до їх організації залучають професійних істориків, етнографів, кравців, зброярів та представників багатьох інших спеціальностей. Сьогодні на території європейських країн будь-який бажаючий може придбати відповідну зброю для участі в історичній реконструкції без спеціального дозволу, оскільки, згідно з законодавством багатьох країн, вона не вважається зброєю як такою. Виходячи з того, що анімаційний сервіс є прикладною сферою та простором професійної практики, яка пов'язана з плануванням, проведенням та управлінням спеціальними заходами, фестивалі, розваги, відзначення історичних та культурних подій. Розглянемо, як зазначені функції реалізуються на практиці у Західній Європі, зокрема у межах історичних реконструкцій як форми організації подієвого туризму в Іспанії. Іспанія займає одне з провідних місць у сучасному міжнародному туризмі. Це, зокрема, пов'язано з тим, що Іспанія є країною з багатою культурно-історичною спадщиною, зокрема періоду середньовіччя та Ренесансу. Звернення до найяскравіших сторінок історії своєї країни, прагнення відтворити найбільш привабливі її культурні традиції лежать в основі організації заходів з історичних реконструкцій в цій країні. Всього для аналізу було підібрано 15 подій, інформація про які представлена на веб-сторінках заходів або в щорічниках історичних реконструкцій. Найчастіше історичні реконструкції в країні являють захоплюючу подорож у минуле до середньовіччя, де основом сюжету є події Реконкісти, це 8-15 століття, періоду багатовікової боротьби між християнськими державами Піренейського півострова і маврами. Хоча досвід створення фестивалів історичних реконструкцій в Іспанії налічує понад 50 років, переважна більшість досліджених подій є щорічними та проводяться останні 10-15 років. Є й ті, які були запроваджені місцевими асоціаціями та товариствами лише кілька років тому. Більшість заходів відбувається навесні та влітку. Конкретні дати святкування є близькими до відтвореної історичної дати та збігаються з вихідними. Зазвичай ці заходи тривають 3-4 дні, як правило, п'ятниця, неділя, Багато з місць проведень історичних реконструкцій розташовані неподалік від музею або туристичного центру, які пов'язані з відповідною історичною подією. У дні проведення заходу кількість відвідувань цих музеїв помітно зростає, оскільки вони є частиною запланованих екскурсійних турів. Архітектурна спадщина країни, йдеться про церкви, монастирі чи замки, відіграє важливу роль у полегшенні організації заходів та відпочинку туристів. Саме ця спадщина стає своєрідною сценою для реконструкції історичних подій. Зазвичай інтер'єр та екстер'єр будівель добре збережені та доступні для перегляду туристами. Це сприяє формуванню почуття автентичності, а також дозволяє зекономити на штучних прикрасах. Організатори більшості проаналізованих заходів, окрім історичних споруд, також використовували відкриті майданчики. Часто дійство відбувалося в історичних центрах міст. Цільовою аудиторією організатори більшості фестивалів історичних реконструкцій називають сімейні пари або родини з дітьми, як правило, з внутрішніх туристів. У більшості випадків організаторами виступають представники регіональних структур, як місцевої влади, так і громадських організацій у співпраці з туристичними бюро. Фінансування більшості проаналізованих заходів державне або змішане державно-приватне. В цілому матеріали ЗМІ та відгуки у соціальних мережах дозволяють казати про позитивні оцінки цих заходів відвідувачами. Водночас маємо зазначити і певні недоліки проаналізованих заходів. Окремих веб-сайтів відповідних подій створено небагато, і інформація на них подекуди є застарілою. Переклад туристичної інформації навіть на англійську мову часто не здійснюється. Зазвичай таку інформацію можна знайти лише на корпоративних веб-сайтах різних муніципалітетів, організаторів або відповідних місцевих асоціацій. Також часто відсутня інформація про додаткові туристичні розважальні заходи, пов'язані з подією. Надаємо характеристику окремим яскравим фестивалям історичної реконструкції, що були нами проаналізовані. Найбільш яскраво і професійно історична реконструкція подій епохи середньовіччя представлена на фестивалі у Кастілья Конте де Альфас біля міста Бенідорм, куди стікається величезна кількість туристів з усієї Іспанії та інших країн. Тут створено історичний комплекс, що включає архітектурні споруди, костюми, зброю і побутове приладдя, що мають відношення до даного історичного періоду.
Для залучення туристів організаторами у регіоні було сформовано цілу індустрію, яку обслуговують архітектори, історики, костюмери, зброярі тощо. Основою заходів фестивалю у Кастільо Конде де Альфас є військові турніри. Турніри поділяються на постановчі та спортивні. Для здійснення реконструкції кожного лицарського турніру пишеться сценарій, учасники проходять спеціальну підготовку відповідно до епохи, оформлюються навколишні будівлі та їх інтер'єри. Центральним місцем події є середньовічний замок з величезним залом всередині, що вміщує до 2000 людей, а також ристалище, арена для лицарських боїв. Навколо ристалища усе облаштовано так, щоб глядача не залишав ефект присутності на середньовічному лицарському турнірі. Трон на височині з королем та королевою, герольди, зброєносці, трубачі, лицарі та їх коні, одягнені відповідно до епохи. На цьому заході лицарі поділені на два табори маврів та християн. Глядачі беруть опосередковану участь у шоу, хоча і вони поділені на два табори вболівальників, прибічників маврів чи християн, і розсаджені з різних боків арени. Вони займають місця також відповідно до середньовічної традиції. На перших рядах знатніші віп-туристи, далі володарі дешевших квитків. Окрім лицарських змагань, туристам пропонують подивитися на театралізовані змагання в дотепності між представниками маврів та християн у дусі іспанських романів 14-17 століть, а також долучитися до атмосфери середньовічного бенкету. Організатори фестивалю історичної реконструкції в Кастільо Конде де Альфас приділяють велику увагу додатковим комерційним можливостям, окрім продажу квитків. Це продаж сувенірів та листівок, фотографування з лицарями тощо. Для бажаючих додатково організовано відвідування замкових підземель з відповідною атмосферою. Приїжджим туристам пропонуються місця для ночівлі в численних готелях, що рекламуються як на сайті Кастільо Конде де Альфас, так і на рекламних банерах, розташованих при в'їзді в місто. Організовані туристичні групи відвозять на спеціальних автобусах, паркування яких облаштовано прямо на території комплексу. Творці туристичного продукту, дбаючи про його популярність та просування, налагодили зворотний зв'язок із відвідувачами. На сайті заходу постійно публікуються відгуки тих, хто відвідав шоу.
Їхні думки, зауваження та побажання враховуються для подальшого вдосконалення туристичного продукту. Щорічний фестиваль історичної реконструкції дещо іншого характеру, хоча й близького за тематикою «Маври та християни», можна спостерігати у містечку Віла Хойоса. Тут розташована одна з головних визначних пам'яток міста – вежа Геркулеса, датована IV століттям. Святкування супроводжується костюмованими ходами та театралізованими видовищами, що реконструюють висадку маврів на берег, битву та взяття фортеці. Фестиваль «Маври та християни» за традицією проходить 28-29 липня і зазвичай складається з двох частин. Перший день – це висадка піратів на приміський пляж та відбиття їх нападу захисниками міста, а другий – театралізована хода одягнених у середньовічні костюми учасників, що супроводжується музикою та танцями. Відтворення історичних подій супроводжується коштуванням напою, коктейлю, наприклад, з кави та абсенту, та гулянням до світанку. Про початок вистави на березі, висадка мавританських піратів, сповіщають гарматні постріли. Під загальний галас і войовничі крики відтворюється висадка з баркасів маврів, що підійшли до берега, і відбиття нападу місцевими жителями. Обидві сторони одягнені у відповідні обладунки та одяг. Примітно, що у відбитті нападу беруть участь не лише заздалегідь підготовлені учасники історичної реконструкції, а й усі охочі з-поміж глядачів, включаючи туристів. Після закінчення бою глядачі за невелику плату отримують можливість здійснити подорож морем на барках, відібраних у піратів. Прибутки від реалізації таких пропозицій, хоч і невеликою мірою, відшкодовують витрати на організацію безкоштовного для відвідувачів фестивалю історичної реконструкції. Втім, вочевидь, є непряма вигода для міста, що суттєво перевершує витрати на організацію цього заходу. Цікавою для вивчення є історична реконструкція висадки вікінгів у Катайорі. Напади вікінгів, що тривали не одне століття, вплинули на історію багатьох країн і народів, залишили свій слід і в Іспанії. Центральною ланкою реконструкції є напад вікінгів на місцеве селище та його відбиття місцевим населенням. Свято починається близько 10-ї ранку виступом фольклорних колективів на вулицях міста та на місці святкування, руїнах оборонних споруд 9 століття. Вдень починається головне дійство – висадка вікінгів, що прибувають на копіях стародавніх кораблів.
Місцеві жителі чинять лютий опір загарбникам, завершується битва братанням усіх учасників та великою вечерею на березі річки зі стравами традиційної кухні. Відмінною особливістю описаних заходів у Вілахайосі та Катайорі є доступність шоу, оскільки участь в ньому безкоштовна, а вільних місць достатньо для потенційних глядачів. Майданчиком, де відбувається дійство, є майже все місто. Незважаючи на вузькоспрямований, спеціалізований характер цих туристичних дестинацій, туристи, що їх відвідують, можуть розширити і збагатити програму свого перебування тут за рахунок можливості відпочити на пляжах, обидва міста розташовані на морському узбережжі, також оглянути історичні пам'ятки, які є поряд. Крім того, туристам пропонуються чудові можливості для шопінгу. Досвід підготовки та реалізації туристичного продукту на прикладі історичних реконструкцій в Іспанії демонструє досить високу його вартість та різноманітні трудовитрати, на відміну від багатьох інших видів туризму. Це ціла індустрія, що передбачає складну та багатогранну роботу у різних сферах. Спеціальне облаштування глядацьких майданчиків, реконструкція історичних споруд, пам'яток, інтер'єрів, відтворення та виготовлення предметів побуту, зброї, одягу, підготовка виконавців історичних реконструкцій та учасників інших програм. Також слід мати на увазі, що витрати не завжди відшкодовуються безпосередньо, бо, як уже зазначалося, часто відвідування і навіть участь у заходах є безкоштовною. Тобто йдеться про те, що такі заходи дають можливість для розвитку місцевого бізнесу: готелі, ресторани, розважальні заклади та торгівлі. Безумовно, історична реконструкція як основа подієвого туризму орієнтована на вужче коло туристів, ніж, скажімо, рекреаційний чи релігійний туризм. Вона викликає інтерес насамперед у тієї частини туристів, які цікавляться історією регіону та його культурною спадщиною. У той самий час можна казати про формування привабливого іміджу регіону чи країни, про формування місцевої чи загальноєвропейської ідентичності. Для того, щоб фестивалі історичної реконструкції в Україні теж пропонували повноцінний туристичний продукт, потрібно враховувати зазначений європейський досвід та творчо підійти до справи. Так, фактично всі такі заходи в нашій країні побудовані навколо лицарських боїв, які часто не мають місцевого історичного підґрунтя. До того ж, у країнах Західної та Центральної Європи лицарські бої представлені у вигляді окремого вузького напрямку історичних реконструкцій.
Мають свої особливості, як правило, вражають масштабами реконструкцій та задіяних учасників, а також потребують від туристів менших витрат часу. Дійсно, в Україні немає такої кількості замків, як у Європі, але є чимало інших історичних споруд, які можуть стати основою для відповідних реконструкцій. До участі у фестивалях необхідно залучати розташовані неподалік музейні приміщення та наявних у них співробітників в якості консультантів. Так само слід використовувати інтелектуальний та людський потенціал вищих навчальних закладів того чи іншого регіону, передусім тих, де відбувається підготовка істориків, культурологів, фахівців в галузі туризму. Слід налагоджувати співпрацю з місцевими ремісниками, бджолярами, виноробами та пропонувати їм місця на ярмарку, а також спонукати їх до влаштування конкурсів своєї продукції, що може стати запорукою її якості. Оскільки клубів історичної реконструкції в Україні не дуже багато і в різних регіонах виступають одні й ті самі люди, то доцільно було б об'єднання фестивалів у щось подібне до ланцюгів. Кожного року своя серія, сезон з новими ключовими ідеями та гаслами. Очевидно, що і для самих учасників потрібно влаштовувати майстер-класи, семінари, знайомства з історією потенційно цікавих для фестивальної діяльності історичних споруд, зустрічі з науковцями, археологами, кулінарами, біологами. Фестивалі історичної реконструкції у всьому світі організуються, як уже зазначалося, у вихідні дні влітку. Тому очевидно, що їх відвідують глядачі з дітьми, і у межах фестивалів потрібні заходи для дітей. Дитячі змагання, майстер-класи, перевдягання, екскурсії, археологічні пошуки, заняття з ботаніки та зоології, кулінарії, середньовічні забави, спортивне орієнтування та скаутські школи, тематичні види мистецтва – все це можна організувати, використовуючи потенціал регіональних центрів туризму та мережу позашкільних закладів. На цьому лекцію завершено. Дякую вам за увагу.